Обласний ліцей-інтернат, дев'ята ранку. Квіти, вишиванки і білі банти у дівчат. Останній дзвоник тут – особливе свято. Ольга Сулім з майбутньою професією вже визначилась і планує вступати у столичний вуз. Але сьогодні, каже, почуття розділились.
Для мене це водночас і сумне, і радісне свято, оскільки я переступила той поріг, який для мене був дуже важливий, якого я чекала з самого дитинства. Але він, це свято є також сумним. Я прощаюся з цим чудовим закладом, в якому я навчалася цілих два роки. Для мене цей заклад став дуже рідним.
І ось вони, останні побажання вчителів і привітання обласного керівництва. Голова облради Юрій Кічатий від себе, депутатів та голови облдержадміністрації Василя Берташа під гучні оплески обіцяє подальший патронат закладу і допомогу в оздобленні фасадів ліцею. А настанови батьків свідчать, вони ніяк не повірять, що діти вже виросли.
Ви сьогодні на порозі того моменту, коли ви вже вроді би і не діти, але нібито ще й не дорослі. Я вам щиро бажаю і сподіваюся, що всі батьки приєднаються до моїх слів, щоб у своєму житті ви скористалися оцими двома науками, патріотичними науками, науками відстоювати свою точку зору і зробили і нашу державу, і світ кращим.
Живі голуби, повітряні кульки та останній дзвоник – незмінні атрибути прощання з ліцеєм.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Кульки в небі, останній дзвоник віддзвенів. Вже завтра на випускників дві тисячі одинадцятого року чекає випускний бал. Попереду ще зовнішнє незалежне оцінювання, але це буде згодом. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Галина Баранчук, Іван Марчук. Інформаційна програма «День».